Вже декілька місяців в Житомирі розгортаються баталії навколо стихійної торгівлі у місті. Рішенням сесії міської ради про впорядкування торгівлі на вулицях, майданах та тротуарах міста торгівлю на зазначених майданчиках на території міста заборонено. Рішучі кроки, спрямовані на ліквідацію стихійної торгівлі та впорядкування вулиць Житомира міською владою, здійснюються для забезпечення зручності мешканців міста, продажу в належних умов якісної та безпечної продукції, дотримання правил з благоустрою, забезпечення рівних умов для суб'єктів господарювання, продавців. Та якщо з торгуючими продовольчими та непродовольчими товарами вдалося дійти компромісу і вони пішли на запропоновані їм місця для подальшого продажу своєї продукції, то з продавцями квітів домовитись поки не вдалося. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин неодноразово зустрічався з квіткарями. Їм були теж запропоновані місця для реалізації квітів. Та залишати роками облаштовані намети ті не збираються. На жодну пропозицію не погоджуються.
Які б варіанти вам не пропонували, ви, окрім того, щоб на цьому місці щось збудувати і залишитися тут, ні на що не погоджуєтеся.
Знаєте, Ні, ми не погоджуємося за того, що ми здали гроші на проект, ми здали гроші на те, ми хочемо, щоб тут побудували наш ринок гарнюсінький.
Пряма відповідь на моє питання. Що б вам не пропонували, ви звідси не підете.
Не підемо, ніколи в житті не підемо.
Умови, в яких продаються квіти, бажають кращого, про що говорять і самі продавці. Навколо наметів сміття. Самі вони зношені та пошарпані, всередині безлад, неналежний для здійснення продажу зовнішній вигляд. І все це у центрі міста, на вулиці, яка віднедавна іменується як Небесної Сотні. Коли мова пішла про цінову політику, більшість квіткарів нас запевняли, в них дешевше, ніж в магазинах та бутіках. Але є й ті, хто стверджує зворотнє, за що й наражається на негатив від колег.
По 10 гривен розочка. Это домашняя. Это домашняя. Игорь, что ты с меня хочешь? Я не поняла. У тебя свое мнение, у меня свое мнение. Вибачте меня. 5 рублей на цветочки, я считаю, вполне достаточно, а не 15. Вырастил цветок, а продал ее за 30.
А тебе не по боку, почему я продаю?
Ну, по боку, Игорь, по боку, солнышко, по боку.
Пані Жанна у своїй справі не новачок. Каже, на ринку квітів вже 15 років. Та в касту інших не входить, бо має іншу думку. Перенесення квіткового ринку з центру міста жінка вважає правильним рішенням.
Правильно роблять.
Ви би перейшли?
Конечно.
А куди б ви перейшли? От пропонують.
На Раду перешла. Там тоже дают 300 гривен место, став палатки, став это вот. И было бы для всех. 95 человек оттуда, цветочников хотят, и отсюда.
Проїхалися ми і іншими місцями здійснення продажу квітів, аби поцікавитися їх ціновою політикою та рентабельністю такого виду бізнесу. Побували на Подолі, вулиці Корольова та на вулиці Великій Бердичівській. В кожній торговій точці нас запевнили, з клієнтами проблем немає, вистачає і на оренду, і на життя.
Ціни ідентичні ринковим на кожного покупця. Серед умов і кондиціонування, взимку обігрів, необхідні санітарні умови. На жаль, з власників на камеру ніхто не захотів говорити. Хтось пропрацював свого часу на Московській, не бажає сваритися. Комусь, аби відкрити магазин з квітками, довелося багато чого пережити від колег, хто квітами торгує з асфальту.
Ви розумієте, ця конкуренція нездорова. І вони, ви думаєте, не підпалювали? Підпалювали. Ну, в общем, це у нас зараз не ті люди, вони можуть перейти через трупи, через що таке, щоб на виживання. Це є другий Донецьк.
Серед опитаних житомирян очевидною є думка – квіти покликані прикрашати. Де б не здійснювався їх продаж, головне, щоб для цього були належні цивілізовані умови.
Улица должна быть улица в первую очередь, а не местом торговли.
Хотелось бы магазин. Ну, какой-то павильон или магазинчик. Было бы интереснее.
Ну, умови там погані. Там змішали зараз квіти і обув. Ну, все підряд. Грязно. Вибора ахті такого немає.
Не зовсім влаштовує, бо там нечисто, темно, не розбереш, де ці квіти. І взагалі не влаштовує.
Это грязь, некрасиво, неаккуратно, ну, это город не красит.
Візьмемо і з тої позиції візьмемо, не дай Бог, яка пожежа, де як, машина не зможе ніяк під'їхати. Все загромажено.
Ви, допустимо, бачили, яка там, як це поміняли, і там оцей вид, ну, сильно портиться. Його б, звісно, треба було кудись перенести.
Нам не подобається зовнішній вигляд. Ми рахуємо, що ці квіти так повинні зробити нормальні павільйони десь рядом, але не на вулиці. І там вони повинні бути.
Цивілізовано.
Цивілізовано, платити, як то кажуть, да, всі там то, що треба, і продавати квіти.
Я не хочу там применшувати роль Житомира, але в нормальних містах є декілька центрів квіткової продажі. Взагалі в нормальних містах або в європейських містах взагалі не може бути такого, щоб квіти були лише на базарі. Квіти мають бути в магазинах, в бутіках, в кіосках і так. Це цивілізований варіант. А не це, коли ти заходиш, вибачте, в халабуду, палатку і таке все інше. Я з повагою до тих людей відношусь, вони там, да, стоять, вони, я розумію, я теж їх розумію, що в них немає більше заробітку. Але ж, шановні, ми якщо так будемо дивитися, що в нас немає більш заробітку, то ми скоро будемо виходити на вулиці і шапки будемо знов вдирати, як були часи такі, розумієте?